Слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ» з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 на радіо Київ 98 FM.
Ну що ж, друзі, <laughs> оці от повізгування на задньому плані, це продовжує сміятися Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог і ютубер, і аналітик, який, не скажу через що сміється на задньому плані, бо то не буду вам казати, зараз він ще й темні окуляри вдягнув, але цього ви бачити не можете, тому що ви зараз на радіо <laughs> перебуваєте, друзі. <laughs> Ну, то таке. <clears throat> Насправді, приводів для веселощів особливих я не бачу. Взагалі, вообще ні разу і нігде. Я насправді от хотів з тобою ще раз обговорити, то ми так, ну, дійсно, не те, що галопом по Європі, просто ми дійсно за минулу годину встигли фактично всі найважливіші теми обговорити, але от та тема, яку ми з тобою говорили на самому початку, про те, що, типу, а раптом Путін, значить, все-таки до 9 травня вирішить, значить, типу, значить, про мір. Тим більше, вже ж підтверджено, що туди приїде Сі Цзіньпін. Тому, власне, я, наприклад, би на вашому місці, шановні слухачі, не сподівався на удари по Червоній площі, бо їх не буде. Ну, в принципі, це і логічно, якщо вони зараз тягнуть ППО під Москву, було б логічно ударити кудись в інше місце, думаю, так і відбудеться. От. Але я навіть не про це. Очевидно, що Сі Цзіньпін не просто так приїжджає в Москву. Там є різні версії, що він приїжджає. Так само там, типу, що щоб Росія підтримала, коли він на Тайвань нападе, щоб про щось говорить, ну, щоб черговий раз принизити, не знаю. До речі, теж питання до тебе зараз буде про це. Але наскільки ти вірогідним розглядаєш варіант, щоб Путін за ці, скільки там, 4 дні, які лишилися, поміняв, судячи по кількості різко піднявшихся кількості бойових зіткнень на фронті, по суті, вже літній наступ, який розпочався російською армією?
Все можливо. Все можливо, все можливо.
Ну, це Ти ж у нас агентство моделювання ситуації очолюєш?
Слухай. Він продає по максимуму, так би мовити. Він вважає, що він здає карти.
You got no cards, you got no cards in your hand, you got no cards. Как говорит Дональд Фредович Трамп.
І ну, ти розумієш, що вони в такій зараз ситуації знаходяться, де, зважаючи, що Україна не погоджується на трьохденне примирення, він та думав, що це буде виглядати як така його виграш, а він не виглядає як це виграш, так? Бо це його пропозиція вже виглядає як дуже слабка пародія чи жарт, так би мовити, який поганий. Ну, що цей жарт вже був про один день, вже був, так?
Був.
Мова йде, тобто і Трамп, і Зеленський говорять про 30 днів.
Ну да.
Для нього 30 днів це означає припинення, в принципі, припинення на даному етапі не просто вогню, припинення війни. Тому що, ну, це,
Ну, так а що, він може підготуватися, краще підтягти там сили і знову нападати.
ну, значить, він, ну, знову ж таки, повторюємось, значить, він вважає, що його чекає успіх, його переконали в тому, що у нього можливості ще є, Знову ж таки, він впевнений, що спокійно на тих же умовах повернеться до переговорів через півроку, наприклад, так?
Угу.
Але вже в кращій ситуації, можливо, для нього, з більшою територією, там, з більшою доказовою базою.
Угу. Ех, Олексій, бачите, не всі чули, що ви говорите.
Пробачте.
Зате я вас добре-добре чув. Ну-ну.
Ну, словом, щоб повторитись не треба, да.
Продовжуй. Ні-ні-ні, продовжуй, продовжуй. Ну-ну-ну, тебе все одно було чутно, розказуй.
Так, пробачте, що я мікрофон відклав.
Та все окей. Ну-ну-ну, що? Продовжуй думку.
Збився трохи, на чому я
Ну, ти зупинився на тому, що, типу, Путін вважає, що, типу, його впевнили, що він може все одно військовим чином там блам, і, типу, все одно, і він зможе, навіть якщо треба буде до перемовин йти, то він до них повернеться на тих самих умовах і на кращих умовах, так.
Так. Ну, навіть на кращих умовах, на покращених умовах. Ще є, ну, я, наприклад, ми ж всі чудово розуміємо, що ті умови, на які нібито погоджувався Трамп і погоджував з Росією, що, тобто це позиція, яка далі Трамп просто не міг нікуди совуватись, так?
Угу.
Вони дуже вигідні для Росії, дуже вигідні для Росії.
Ну да.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Тому, можливо, ще раз кажу, ну не хочеться, я не люблю це, тому що це перевіриться через 3 дні. Через 3 дні людина, яка подивиться цю передачу, скаже: ох, йолопи, ох ви аналітики, ох ви такі, да, ох ви ж ніхто, ви ж ніхто, ви ж взагалі два балакучих.
А Трамп, а там такой Путин, мире, мире навсегда, кто поссорится, Си Цзиньпин. Вот Швец так правду расскажет, опять же.
Да, так.
И Пионтковский с этим вот, как его, господи, профессором Соловьем.
Ну, звичайно, звичайно. Головне, що саме смішне, що десяток цих всіх, кого ти перечислив разом з Гордоном, які розповідають про страшний удар під час параду вже зараз, так, розповідають, завтра вони скажуть, що
И Латыниной, да. <laughs> Наш чи їх?
що було, що ні, що вони що ми подаримо, так.
Що ми по ним ударим, чи що по ним у нас? А, орешником. А, мы по них, а потом орешником по Киеву, да?
Вони спокійно потім цим же лапоухим, які його слухають, вони будуть на абсолютно нормально розповідати про те, що цей план був 100%.
Ага. Скворечником, да.
Вже взлетіли, були наведені наші ракетні установки українські і шахед, але в останню секунду Сі Цзіньпін зателефонував Зеленському і сказав: Володя, я дуже тебе прошу, не каже, да, не дратуй мого золотого дракона.
Синеглазочка, я тебя прошу, да. <laughs> Цитуючи класика. Золотой... А, ладно, не будем, да.
І я посиплю жасміном і шовком дорогу до храму золотого, в якому я тебе зустріну, через і так далі.
С нефритовым жезлом, да.
І була відмінена ця атака.
Да.
Так само з іншої сторони, так, що ось Путін вже орешник вже наготував
Алексей, да что ж вы...
наярив його,
Вот
наярив цей орешник свій, все вже, він вже був зведений, він вже був такий, що як ніколи в нього не було, в принципі, навіть з Кабаєвою, да.
даже 20 год, так сказать, да. А ну, со Скабеевой ты имеешь в виду был.
Ні, ну це навіть, я думаю, він навіть...
Ладно, опять понеслась.
Так, і в останню секунду йому Сі Цзіньпін сказав: я вже телефонував Володі Зеленському, я вже з ним домовився, да, і тому і з тобою, ну все, типу, і все порішали.
А, вот так вот, да. Понятно.
Тому це все таке гадання. Я думаю, що Україна зробить, і тут я з тобою повністю погоджуюсь, ПВО було відведено практично з усієї території Росії в район Москви.
Прекрасно.
Треба бити по тим тилам, скажімо так, які зараз знаходяться без російського ПВО.
Конечно.
Москва, да, хрен з ним.
Да хрен с той Москвой.
Ну, що витрачати даремно для того, щоб подивитися, як ці росіяни випадають з вікон від страху і супроводжують всілякими словами наші безпілотники.
Хотелось бы, конечно. <laughs> Да.
Ну, якось це вже трошки навіть не набридає.
Краще ми ще один великий їх арсенал ГРАУ винесемо, чи там по кораблям, чи там по стратегічній авіації.
Ну, одним словом, є чим зайнятися. Є чим зайнятися. Це один момент. А інший момент, що, ну, давай, сьогодні понеділок, вівторок, середа, ще є 3 дні.
Да?
Ну, 2 дні.
Да?
Чистими 2 дні з половиною.
Да, да.
В принципі, він в такому знаходиться в паузі такій, так би мовити, так, тактичній, який він, ну, всім грає на нерви.
Ну да.
Бачиш, в останньому інтерв'ю Трамп сказав, що даю 2 тижні, потім сказав, можливо, місяць на те, щоб зрозуміти, що його водять за ніс.
Угу.
Тобто <laughs> йому мало ще інформації, але він реально, він все ж таки все ще сподівається. Всі пропозиції зроблені, все лежить на столі, всі позиції зрозумілі.
Да-да. Да-да.
Тепер залишається за Путіним. І тут Сі Цзіньпін, його візит, ну, по-перше, почнемо з того, що, ну, такі питання, як напад на Тайвань і все інше, воно все ж таки не вирішується заздалегідь настільки, щоб прямо тут, що він повірить Путіну, який йому скаже сьогодні про те, що відбудеться через рік, що через рік його підтримає.
Ну да.
Це треба бути наївним дуже. А Сі Цзіньпін візит до Москви на парад перемоги Сі Цзіньпіну нічого не коштує. А цей карлік від радощі, від напруги, так би мовити, того, що він світовий лідер разом стоїть з Сі Цзіньпінем, і вони порівні, ну вони такі два великих, він готовий, ну, все, що завгодно, так би мовити, зробити.
Ну, да. А от я не впевнений, до речі. Мені, до речі, здається, що ми недооцінюємо один маленький факт, що Путін якраз зовсім не палає бажанням лягти під Китай.
Ні, я кажу зараз про речі, визнання, про ці речі.
Що, типу, визнання, вот он, великий, да.
Так. Ну те, що це йому, те, що він на цьому трохи схиблений, це от дає і останнє інтерв'ю Путіна. Ну він, ну слухай, ну він, і це нормальне явище, 25 років сидить на троні. Він повна людина, яка, ну він ж не може не розуміти десь в глибині душі, що він сірятина, який просто пощастило, так? Йому постійно потрібні ці підтвердження, що це Божа воля, що це, ну так, да, так, 25 років.
Ну, 25 років при владі в Росії. Ну, 25 років. 25 років. Це, я тобі скажу, вже по рівні імператорів російських не кисло.
Ні, не порівняно, це він ще трохи, він 30 років був Микола II, Микола І.
Как Сталін буде. І Сталін.
Сталіна він вже, здається, вже практично наздогнав.
Хоча Сталін у нас, виходить, коли був призначений першим, в 24-му, да?
Ні, до 24-му.
Ну, після смерті Леніна.
Ну,
А, ні, по суті, після того, як він Троцького і всіх уже там переколбасив.
да. Ну, словом, да, він залишилося два конкурента, Сталін і Микола І.
Ну, 30 років все одно, да, майже.
І він стає найдовшим, буквально за пару років, найдовшим правителем Росії. І це йому потрібно, це відчутно, що йому потрібно. Питання, думаю, не в Путіні стільки, скільки в Сі Цзіньпіні. Наскільки, тому що ми,
От що він туди їде, це хороше питання. Щоб що? Бо що багато хто вважає, що він туди їде саме тому, що він боїться. Що як би ми там не хаяли Трампа.
ну, це все,
Но що план Трампа спрацює, і Путін вирішить, да ну нафиг, наконец-то меня большой белый господин меня позвал, а что мне эти китаёзы, они мне не нужны, типа, да?
ну, це, я думаю, цей фактор теж може бути абсолютно присутній. Може фактор того, що ми до кінця сигнали, які йдуть з Китаю і з їхнього протистояння з Америкою, вони дуже такі неоднозначні. Бо якщо читати офіційну китайську пресу, там, ну, типа, ні, ми стоїмо до останнього, Трампу, блін, відповідь наш червона дуля, так би мовити, без маку і так тому подібне.
Мир, дружба, жвачка, да. А, ну да. Ну да.
А коли починаєш читати вже пресу, яка працює на західного споживача і на західні еліти китайська, так, там зовсім інше. Там зовсім інше. Китайці намагаються домовитись, вони зняли деякі тарифи з американської продукції.
Угу.
І отут ми момент, який от буде ясний після 9 травня. Китай Розчарувався повністю в схемі, в якій він намагається стояти в одному ряду з Євросоюзом проти Америки.
Чи ні?
Чи ні? Бо якщо він хоче з Євросоюзом стояти, то він буде переконувати Путіна в тому, щоб все ж таки закінчувати війну. Навіть підсилюючи таким чином Трампа. Навіть підсилюючи, так? Бо там гра...
Тобто є і така вірогідність теж є.
Да, так, якщо він все ж таки стоїть на тому, що все з Європою зрозуміло, це єдиний фронт і тому подібне з Америкою, так? То тоді, звичайно, що продовження війни. Тоді зрозуміло, що тоді Америка так чи інакше, яка втягується, ну так чи інакше вона буде втягнута в ці процеси, які продовжуються навколо війни, це трохи дає час для самого Китаю. Тому що Китай зараз вирішує дуже глобальну і, судячи з усього, не зовсім проблему, яку можна вирішити. Він намагається, бо експорт його падає.
Ну, да.
Падає останній місяць дуже сильно. І судячи з того, що тренди продовжаться, буде падати і далі. Він намагається зараз заміщувати експорт внутрішнім споживанням.
Да.
Так? З цього теж нічого не виходить. Ціни падають. Китайці не хочуть купувати навіть по дешевшим цінам ті товари, які йшли, повинні були йти на експорт. Плюс не вистачає просто можливостей. Бо ж виходить така ситуація, що Китай зіткнувся з цією проблемою, ми теж про це говорили, з якою зіткнулася Японія в кінці 80-х, на початок 90-х, але Японія була на декілька кроків східців вища за економічним розвитком своїм і за своїм внутрішнім ринком, так би мовити.
Да.
Так? У Китаю вперше в 10 разів більше населення просто, і важко його задовільнити, ну, з такими темпами навіть величезними, якими йшов Китай.
Угу. Ну, фактично вже нереально, да.
Так, і зупинилося. І виявляється, що так, Китай розвинута відносна країна, але все одно, коли береш там на душу населення, це абсолютно, абсолютно середнячок, м'яко кажучи.
Да.
Абсолютний середнячок, на якому не можна продавати всю ту продукцію, як американці, наприклад, які можуть закритися. І в ідеалі, ну, десь понятно, що це дуже складні процеси, ніхто на це, в принципі, не повинен піде, але десь в ідеальній картині, що відбувся якийсь апокаліпсис, і всі зникли просто торгівельні агенти Америки, да, традиційні, то Америка себе годує, Америка себе одягає, Америка себе...
І будуть... Не піде.
Ну, тобто це можливо.
Ну, самодостатня країна, певно, да.
Так, це можливо. І ринок вистачає і тому подібне, так? То з Китаєм так не виходить.
Китай ні.
З Китаєм так не виходить. Внутрішній борг росте постійно. Просто постійно росте. Що далі робити, вони не мають відповіді, бо ну це знову ж таки, і що вона вирішить?
Що, маленькая победоносная война, как обычно.
А это уже давайте посмотрим по ситуації.
Що вона вирішить? Ні, ну слухай, ти розумієш, от пораду на Сі Цзіньпіню, так би мовити, так, от захопити Росію, це вирішить дуже багато питань для Китаю.
Я то розумію. Хороше. Ну, але американці будуть проти, до речі.
Захопити острів, в якому всі фабрики, які хоч щось коштують, в них давним-давно вже закладена вибухівка, і у випадку, так би мовити, атаки Китаю і окупації Китаю, вони будуть всі зірвані, а спеціалісти давним-давно в перший же день війни між Китаєм і Тайванем будуть вивезені.
Все вибухне, да.
І, ну, зрозуміло, так би мовити, якщо я вже не кажу про те, що дуже велика частина вже працює в інших країнах, так би мовити, ну, не ну, бля, уяви собі людину, яка хороший спеціаліст, хорошу роботу має, і яка виробляє свою стратегію життя на найближчі 10-15 років. Так? Діти, сім'я, будинок. І тут постійно вони читають газету, коли саме Китай, як в 27-му році, 28-му році чи 29-му він нападе на Тайвань. Ну, ти розумієш, який тиск люди знаходяться, професіонали, під яким тиском знаходяться, так?
Да, ну понятно, все ясно.
І що, це клаптик? Кого він задовольнить? Він, ну що вирішує?
Нікого. Та я то з тобою погоджуюсь, тому от і цікаво, чого саме Сі їде на цей <clears throat> гадський парад.
Я тобі назвав всі ці причини, можливі причини.
Ну, добре, добре.
А яка з них головна?
Коротше, ну, побачимо за 4 дні буквально зовсім скоро.
Да, яка з них, ну, можливо, і не побачимо.
Ну, але, слухай, якщо Путін нічого не скаже про мир, значить, як би.
Але смішно буде, звичайно, якщо Путін скаже про мир і Сі Цзіньпін, ну, скажімо так, все те, що ми мріємо про Путіна і про все інше, зроблять не американці, не ми, ніхто, а Сі Цзіньпін і його, так мовити.
Це цілком вірогідна історія. А чому ну, це цілком вірогідна історія тепер. Я вже.
І так, і у мене для Сі Цзіньпіня вже є план. Тобто ти прибираєш Путіна, всю цю камарилью, є бурят, без діла сидить, Шойгу, да, ви схожі один на одного, да.
Ага. Шойгу? Кужугет, на самом деле, его зовут, да.
Так, не бурят він, а він тувінець.
Тувінець, тувінець, да.
От, пробачте, бурятський народ, пробачте, да.
Та не будемо пробачатись перед ним.
Ставить тувінця на чолі Росії, і нормально вони собі, считайте Сорокіна,
Нормально тяга. Понеслась жара. <laughs> Дядя Причтика, і понеслась жара.
як його, да, і все чудово.
Ну, хотілося б, щоб так і було. Ладно, розберемося, друзі. В общем, дякую тобі за розмову. Це був Олексій Голобуцький, політтехнолог, ютубер, аналітик. Підписуйтесь на ютуб канал Олексія. Там ви його почуєте ще більше. Правда, він там боїться матюкатися, він до мене приходить душу відвести. <laughs> Ну, теж діло таке, бо там він монетизацію боїться втратити. А тут та що, господи, Нацрада випише, та і все. Але з іншого боку, я скажу, як Назар Дердіца, так це ж он все виноват, а не я. Я ж нічого, да?
Зважаючи на те, що це відео я поставлю на свій YouTube.
YouTube, особливо з радіо ти відео поставиш, да, Олексій?
Я, до речі, відео ставлю зараз.
Та я знаю, це був жарт, але жарт трошечки що-то пошло не так, як обычно.
Просто відео не відповідає аудіо.
Так і має бути. Це ж, друзі, епоха постправди. Ладно, прямо зараз, друзі, задонатьте, будь ласка, на Сили оборони, бо, ще раз повторюю, нічого і нікого, крім них, у нас нема. Просто знайте, ніяких сталевих інших яєць нема, окрім тих сталевих яєць, які у тих чоловіків і жінок, які зараз в піксельній формі тримають фронт. От все, що я хотів вам сказати. Зовсім скоро ефір продовжить Олена Вострова, Володимир Бусько. Дякую вам за увагу. Почуємось. Хай цей вечір буде тихим, но не факт. До зустрічі.